Що у вас сталося? Коли біль виникла?
В якій ділянці пошкоджена нога, скажіть, будь ласка?
Добре, тоді чекайте на швидку.
Щодоби таких викликів з 2000, говорить старший фельдшер Валентина Тищенко.
Збільшилася кількість десь на протязі останніх 2 тижнів. Це пов'язано з пандемією COVID-19. Знову ж хвиля пішла.
У посиленому режимі працюють і медичні бригади, каже Валентина Тищенко. От і в Людмили Касьян знову виклик.
Ми практично з виклику на виклику, з виклику на виклику. Можливо, заїжджаємо тільки якщо треба поповнити медикаменти чи кисень.
Постійно, говорить, за кермом швидкої і водій Віктор Калініченко.
Дуже багато їздимо і виклики по всьому городу. Ну, одне, що погано, що нас дуже багато не пропускають швидку, навіть з мігалками.
У машині запас захисних костюмів, без них не обійтися, каже пані Людмила, якщо у пацієнта такі симптоми, як кашель, температура та задуха.
Одноразовий костюм, респіратор, окуляри, бахіли і в такому вигляді на виклик.
Надійшов новий виклик, фельдшерка збирається.
Ковід плюс пневмонія.
Перевести до лікарні з поліклініки потрібно хворого на ковід, бригада екстренки терміново від'їжджає. Дорога веде до обласної лікарні. Про подальше лікування пацієнта лікарі вже потурбувалися, розповідає Людмила Касьян.
Перевіримо сатурацію, подивлюсь, чи потребує інгаляції киснем і відвозимо в ТІС, тимчасовий інфекційний стаціонар.
Втім, не завжди потрібна допомога бригади швидкої. Інколи достатньо звернутися до сімейного лікаря чи до кабінету невідкладних станів в поліклініці, говорить начальниця диспетчерського управління швидкої Ірина Попович.
Більшість таких викликів непрофільних потрапляє на нас. Дуже виснажений персонал, 24/7, і вдень, і вночі викликів не зменшується.
Хворіють і самі лікарі, розповів директор Черкаського центру екстреної медичної допомоги Ігор Фесун.
Є навіть деякі там відділення по деяких районах, які повністю або там дуже велика частина з них просто злягла.
Радить хворим не ходити на роботу, а дітей із першими ознаками застуди не пускати до школи.
Якщо у вас дитина є контактною, і до вчителів запитуйте, якщо хворі батьки, не допускайте їх до занять, ви тільки цим розповсюджуєте захворюваність.
Всього в області хворих на коронавірус понад 9 тисяч. Стаціонарно лікуються 600, розповіла заступниця голови облдержадміністрації Лариса Кошова.
На сьогодні медична система справляється з наданням медичної допомоги хворим на коронавірусну хворобу. Вчорашнього дня розгорнуті додаткові ліжка на базі Черкаської обласної дитячої лікарні.
Поки Черкащина залишається у помаранчевій зоні. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.